І всім хай! З вами, як завжди, ваш любимий ROB_RB. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, це обі на робукси.
Oh my God! Hey, bro, hey, bro. What, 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 what?
От таке воно довге, довге і довге. І е, ми, я думаю, я почну вже проходити це, е, це обі, я, я вже говорив, на робукси. І якщо я пройду, я получу їх. І я це провірю. Надіюсь, все зробить. О боже, я навіть такий легкий паркур не можу пройти. Так. Все. Ми на четвертому рівні. Це круто, це клас. Нічого сі, дівчина тупа. Ту-ду-ду-ту. Думаю, щоб вам не було скучно, я чуть-чуть пришвидшу. Так, так, так. На-на-на, на-на-на. What the shit? Нічого себе я вгадав. І зараз. You and I, we born it. Угу. Лайфхак. Якщо ви не знаєте, яку плитку, робіть просто так. Все, жовта. Проходимо далі. Тепер тест е, на твою. Е, я не пройшов тест. Синя. Чого я так сильно туплю? О, червона, дякую, дівчина. Мені здається, вона якась хакерша. Вона просто, вона просто вгадує ото. Нічого собі прыжок. Зараз я пройду. Так, не знаю, не знаю. А, зрос. Так, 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 так. Нічого себе паркурщик. Всі майнкрафтери обзавідуються мені.
Так, зараз буду вставляти просто підряд е, всі меми, тому що мене попросили. Дай Бог, я здохну. Чо я здох? Чо я здох? Так, вернусь. Скоро. Не бійтесь. Так, я вернувся. І я вже, дивіться, доки дійшов. Дивіться, ще скільки. І ще чуть-чуть. Так. Проходим, проходим, проходим. Це було так довго і так скучно. Але за пару робоксів хто не схоче це пройти? Ну, Я вже на дев'яносто дев'ятому рівні. Ще чуть-чуть. І буде. Зараз вам для вас пришвидшу. Сотий. Не дай Бог, тут буде сто перший. Так, так. Так, так. І. Ого, тут в голові є ще щось. Так, ну. Мої роблокси. І я це провірив, і це реально працює. Просто дивіться на мій баланс. Тут було нуль, а зараз три робокси.
Oh my God! Hey, bro, hey, bro. What, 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 what? Oh my God! Hey, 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 bro. What, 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 what?
Дивіться, я можу покрутити, я можу зайти. І цей паркур працює. Тому рекомендую всім. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Пока!
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Я упал.